Ну а зараз до нашого ефіру долучається Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу. Пані Світ... Пані Наталі, вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Ну, в першу чергу, дякую. Я думаю, що це було дуже цінно, особливо для одеситів, що оперативне командування «Південь» на своїх сторінках дуже оперативно, вибачте за тавтологію, але це так дійсно було, повідомило про ситуацію і заспокоювало, що сили працюють. Про що вже можна говорити з приводу цієї нічної атаки?
Так, атака була потужна і не тільки на Одеський регіон, в цілому по півдню ворог прямував і різного роду озброєння, застосовував і ударні безпілотники, і ракети повітряного базування. На Кривий Ріг була здійснена ракетна атака з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять, використовувались ракети типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Там є влучання в промисловий об'єкт, але є і результативна робота протиповітряної оборони. На щастя, поки інформації про постраждалих нема, будемо сподіватися, що так і залишиться. Що стосується Одещини, всі тринадцять шахедів, які були спрямовані, були знищені силами протиповітряної оборони. Дійсно, атака тривала півтори години, і робота була потужною, вибухів чули багато, людей це лякало, але дуже сподіваємось, що нас почули і зрозуміли, що навіть при результативній роботі протиповітряної оборони необхідно знаходитись в укриттях або хоча б скористатися правилом двох стін.
Так, тому що уламки збитого дрону теж несуть загрозу. Пані Гуменюк, а також була інформація з приводу розвідувальних безпілотників ворога. Чи дійсно вони були в просторі?
Ворог постійно збирає оперативну обстановку, намагається розвідати, зокрема і по півдню, нервуючись і очікуючи, де ж ще буде просування сил оборони, намагаючись розвідати розташування і військових об'єктів, і об'єктів логістики. Тому ми продовжуємо роботу і по безпілотниках. За минулу добу у нас є ліквідація одного з таких літунів, літунів-шпигунів, і за допомогою якого ворог намагався зібрати інформацію щодо лінії фронту вздовж Херсонської, Херсонської області, правий берег.
Про Херсонщину ми ще поговоримо докладніше. Ви сказали, що ворог використовував також ракети. Я так розумію, що це якраз з Каспію. Ми можемо говорити про тип ракет? Чи це особливо не має значення наразі? Тобто це ці ракети Х, ймовірно, або сто сотої.
Так, ймовірні, ймовірно, ймовірно, це і були Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це уточнення зараз ще триває, і ми обов'язково поновимо інформацію. Я даю вам попередню.
Угу. Пані Гуменюк, тоді, аналізуючи останні дні, На вашу думку, складається враження, що ворог обирає локально певні обласні центри або великі міста і б'є саме по них. Якщо раніше це були масовані атаки по всій території України, то зараз це певні регіони. Чи дійсно це так? І якщо так, то, ну, якщо ви теж бачите цю закономірність, фіксуєте, то з чим це може бути пов'язано?
І ми фіксуємо цю закономірність, і неодноразово експерти зазначали, ну, взагалі за класикою і розумінням е, тактики війни, е, можна зробити висновок, що ворог зараз намагається атакувати ті області, які вважає е, своєрідним логістичним хабом для сил оборони, які перейшли в активні, до активних дій. Е, Зокрема, Дніпропетровщина, яка прилягає до Запорізької прифронтової області, Одещина, Миколаївщина, які можуть живити своїми ресурсами Херсонську прифронтову область. Тобто це розуміння ворога, що саме тут розташовані резерви тих сил, які будуть поновлятися по факту просування сил оборони вздовж лінії фронту і через лінію фронту, зокрема. Тобто наляканий цим розрекламованим, а далі вже реалізованим контрнаступом, ворог намагається нищити потужності тих сил, які завдають йому клопоту на самій лінії фронту.
Так, ну але зараз ми бачимо кадри з Одеси, і це майже центр міста. Ну, тобто, про які військові ресурси ми можемо говорити там? Ну, це ж це абсолютно різні речі.
Очевидно так. Очевидно так очами ворога виглядають бізнес-центри прийняття рішень в провідній країні, з якою вони зіткнулися. Згадайте перші дні їх проникнення в нашу країну, як їх дивував рівень цивілізації навіть звичайних українських сіл. Тому цілком імовірно, що саме так вони бачать логістичні центри і сприймають їх як бази НАТО.
Ну так, ми пам'ятаємо, в Києві будинок вчителя, вони світлини будинку вчителя вони видавали за Верховну Раду. Хоча певною мірою є схожість, але центром прийняття рішень вона була сто років тому, точно не зараз. Пані Гуменюк, якщо говорити про ситуацію на Херсонщині, то що там особливо на лівобережжі? Ми маємо інформацію від української влади, що на правому березі відбувається, але лівобережжя, що там роблять окупанти? Тому що місцевий мешканець також виходив в ефір е, приблизно двадцять хвилин тому, і він сказав, що е, говорять місцеві, росіяни ховають і своїх солдатів, які теж зазнали підтоплень, тобто вони потонули, напевно, в своїх окопах, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС.
Так, дійсно є інформація про те, що в них є суттєві втрати, не бойові, те, що називається, які вони зазнали через те саме, ту саму повінь, спровоковану техногенною катастрофою. Крім того, в них є суттєві втрати озброєння та техніки, яку також позаливало, але, звісно, ці втрати ворога нам на користь, як то кажуть, але нас більше турбує місцеве населення, те, що допомогу не отримують, отримують тільки в обмін на російське громадянство, продовжується шантаж паспортизацією, продовжується обмеження доступу до медичного обслуговування через те, що немає російського громадянства, продовжується психологічний і поліцейський тиск на місцеве населення, лояльне до України. І дуже багато місцеві повідомляють, дуже багато інформації про те, що люди після того, як відходить вода, знаходять в домах, підтоплених будинках, знаходять людей, які не змогли впоратись зі стихією і, на жаль, загинули просто в себе вдома. Остаточна кількість жертв ще не під, не підбита, але, на жаль, такі факти є.
Ну, ми можемо розуміти порядок е, загиблих українців на тій території?
На жаль, поки що цифри навіть приблизно не орієнтовні, тому будемо сподіватися, що за допомогою, в тому числі волонтерів і руху спротиву, нам вдасться більш-менш зрозуміти цю ситуацію.
А з приводу росіян і їхніх втрат, в тому числі і по боєприпасах, ми можемо приблизно говорити, адже вони вибудовували там свою лінію оборони.
Наразі дуже складно спрогнозувати, скільки дійсно втрачено, скільки ще залишилось на місцях, тому що, розуміємо, вода підмила лінію оборони, але не змила її остаточно, суттєво змінила її навіть географічну конфігурацію, і це несе небезпеку і для місцевих мешканців, і для самих окупантів, тому що наразі карта мінних полів, яку вони створювали, абсолютно не відповідає реальності. І зрозуміти, скільки саме з цього рубежу оборони було змито і зараз знаходиться і на дні, і на узбережжях водойм типу ріка Дніпро, Дніпробузький лиман і аж до Чорного моря, і скільки залишилось на місцях, зараз поки що неможливо. Але ми усвідомлюємо, що це дуже великий потенціал, тому що потенціал небезпеки. І тут треба бути дуже-дуже обережними і проводити прибирання тих територій, куди повиносило сміття, з великою обережністю і після роботи фахівців вибухотехніків.
Пані Гуменюк, я, до речі, говорячи про е, міни від росіян, е, напередодні бачив відео, що, ну, наскільки я розумію, для мене це було щось нове, це протипіхотні чи протидесантні е, міни, які встановлюються в воді, вони з такими спеціальними штирями, очевидно, для того, щоб зупинити просування ворога. Наскільки це Ну, по-перше, чи багато їх використовують росіяни, і те, що ми зараз їх побачили, тому що насправді їх встановлюють в воді, напевно, в очереті, я так розумію, ще маскують. Те, що ми їх побачили, це щось нам дає? Ну, тобто ми теж можемо розуміти приблизно, як готується ворог на інших ділянках.
Розуміти ми можемо, це в принципі за класичними методичками якірні річкові міни, які встановлюються дійсно під водою і кріпляться на якірні спеціальні, на спеціальні якорі, а бурхлива вода їх позривала з місць кріплення і, відповідно, тепер вони перетворилися на дрейфуючі. І ця небезпека досить велика, тому що вони є досить чуттєвими і навіть при зітканні в воді з досить легкими предметами можуть детонувати. Ми спостерігали такі випадки протягом русла Дніпра, коли все, все це несла бурхлива вода. І також саме такі міни поприносило на узбережжя Одещини, де один з місцевих мешканців, зокрема, і переплутав з газовим балоном і навіть приніс такий предмет додому. Після того здоровий глузд переміг, дякувати Богові, він викликав піротехніків Де Ес Ен Ес і вони змогли знешкодити цей предмет.
Добре, що ця історія закінчилася, власне, хорошим фіналом. Пані Гуменюк, в вашій зоні відповідальності також і Крим. От я хочу про нього докладніше поговорити, тому що росіяни готуються до нового теракту або втечі з тимчасово окупованого півострова. Про це свідчить інформація від Головного управління розвідки про план Росії підірвати хімзавод «Кримський титан». Ці заяви також не безпідставні. Окупанти замінували підприємство так само, як до цього мінували Каховську ГЕС. ГУР попереджає, що таке мінування і в подальшому можливий підрив заводу може бути продовженням геноцидної стратегії деіндустріалізації України, а також підготовкою до, вче... до втечі з окупованого півострова. Е, пані Наталії, е, яку інформацію ви маєте і якою можете поділитися з приводу цього? Тому що був шантаж і дійсно Каховської ГЕС, але ми бачимо, що, очевидно, в окупантів щось пішло не за їхнім планом.
Так, і це, в принципі, насторожує, тому що є й версія, що саме підрив Каховської ГЕС вони планували дещо меншого масштабу, а вийшло вже як вийшло. І саме тому ось такий техногенний шантаж дуже небезпечний, тому що, нагадаю, ми ще пару тижнів тому попереджали, що на Кримському титані відбуваються певні рухи, зокрема з завезенням вибухівки. І це, ця тактика ворогом вже використовувалася, нагадаю, в дві тисячі вісімнадцятому році вони шантажували теж техногенною катастрофою з випарами з цього підприємства. І цілком імовірно, що можуть застосувати і не тільки шантаж на цьому напрямку зараз, оскільки усвідомлюють, що просування сил оборони в напрямок Криму неминуче.
І е, головним фактором тут залишається те, що все ж таки така катастрофа, яка може бути пов'язана з техногенним шантажем на цьому підприємстві, може завдати е, суттєвих втрат і екологічних, і людських, в тому числі, не тільки Україні, не тільки прилежним територіям, а і самій Росії, і навіть до Туреччини, Румунії, цілком ймовірно, за оцінками фахівців, може дістатися та хмара, яка може бути як результат отого підриву. Тому будемо сподіватися на те, що світова спільнота знайде сили і переконання і способи тиску на країну-терористку.
Пані Гуменюк, але це ж не матиме жодної військової вигоди для супротивника, правильно, така провокація? Ну, тобто, якщо з Каховської ГЕС ми ще можемо допустити, а так, ну, принаймні з заяв очільника Російської Федерації, що там змінилася конфігурація їхньої сили оборони, то тут жодного військового зиску?
В них, в принципі, всі зиски впираються в те, щоб зупинити сили оборони України. Вони намагаються знайти будь-який спосіб, який просто зупинить активність сил оборони. І тоді їм навіть наша тимчасова зупинка може видаватися для свого населення як їх перемога. Це такі завитушки їхньої пропаганди, які, в принципі, ніколи не базувались на справжніх цінностях щодо людського життя.
Так, це ми, в цьому ми переконувалися неодноразово. Пані Гуменюк, дякую, що оперативно долучилися до нашого ефіру, розповіли про те, що відбувається на півдні нашої країни. Це була Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого